Обласна влада відзначила франківця Федора Хашалова за здобуття титулу чемпіона світу з бодібілдингу та фітнесу. Спортсмена нагородили символічним кубком за такий високий результат. Детальніше далі в сюжеті.
На чемпіонаті світу з фітнесу та бодібілдингу, який завершився в канадському місті Монреаль, франківець Федір Хашалов виборов золоту нагороду у чоловічій категорії фітнес та друге місце у змаганнях з парного бодібілдингу, виступаючи разом з Інною Трофіменковою. Як результат, наша команда здобула перше загальнокомандне місце, а завдяки перемозі наш земляк Федір Хашалов отримав можливість стати в недалекому майбутньому заслуженим майстром спорту України.
Коли виходив я на сцену, я розумів, що може десь я в чомусь не дотягую, але розуміючи те, що я 2 місяці жодного правила не порушив, я був впевнений в собі, ну, що я зможу, ну, що я покажу максимум все, що я можу. Ось, і ця впевненість, вона, я думаю, мені і дала можливість і показати цей результат, і отримати перше місце, золото.
У суботу у Черкасах має відбутися чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу, де нашу область перший раз буде представляти команда в складі п'яти чоловік. Завдяки перемозі Федора Хашалова інтерес до цього виду спорту збільшився, і обласна федерація надіється, що весною на Кубку України з бодібілдингу і фітнесу, який відбудеться у Івано-Франківську, нашу область представлятиме повноцінна команда.